Я люблю Україну за те, що вона мила, гарна. І на ній багато людей, які ми дуже мирні.
Мене звати Количенко Антон. Мені дев'ять років. Я люблю Україну за те, що вона дає багато, багато гарних віршів, багато є в Україні поетів. І вони дуже талановиті. Вони мають написати багато віршів. Я люблю Україну за її природу, за ліси і гаї, за, за те, що вона завжди мене пригощала запашним хлібом.
Мене звати Караван Анастасія Володимирівна. Я люблю Україну, тому що вона мені дає багато природи, нам дає ліс, дерева. Я люблю Україну, тому що е, тут добрі люди.
Хохлова Марія Федорівна, вчителька початкових класів. Я дуже люблю свою країну і щаслива, що в неї народилась. Я люблю її за краєвиди. Мені пощастило бувати і в Криму, в Ялті. Я бачила мальовничі краєвиди цієї е, природу Криму. Я була дуже багато разів в Карпатах. Це там дуже красива природа, дуже гарні люди. Я люблю ще країну за, за те, що у нас дуже працьовиті, гарні люди, щоб наша країна процвітала, і щоб ми були, жили в мирі, в дружбі, в злагоді. Всі люди були щасливі, і все в нашій країні було добре.